Доброго вечора всім добрим людям. І я сьогодні все ж таки не втримався і далі продовжив трохи вдосконалювати систему крапельного поливу. Ви бачите, отут було зроблено ще одну врізку на Т-образний розповсюджувач і отакий от чудовий кранік пластмасовий, який добре тримається. Було зроблено продовження системи крапельного поливу на отаку от трубочку з розподільчими крапельками, з шагом, з кроком, вибачайте, 30 сантиметрів. Ну, містами є, де така от протічечка, бачите, що тут от дірочка і трохи поливається трава, але, бачите, і виноград також проливається. Навіть отут уже є добрі пагони, які пішли із певних саджанців. Навіть отакі безнадійні саджанці, як ось цей, почав відпускати бруньки. Вже є дві живих бруньки вище привитого участка, отут от далі на стовбурі. Це дуже добре, сподіваємося, що він також буде працювати. Ну от, далі є от такий ще саджанець. Земля тріскається, тому що поливаєш і до вечора вона вже не втримується. От, також отут далі по цим саджанцям. Тут є нормальні листочки, далі працюють. Хай росте на здоров'я. По цьому саджанцю, що ви бачите, тут поки що не зрозуміло. Ми його не чіпаємо, десь він одійде. Або з верхньої її частини, там де прививка була на ньому. Прям з магазина вони так приїжджали. От, або з нижньої частини десь буде прихована брунька, не буде сортового винограду, але буде те, що маємо, що маємо. Ну, тут далі гарний саджанець. Хай росте собі на здоров'я, також зачотний. Ну, тут не зрозуміла поки що картина. Бур'ян коло нього росте добре, значить саджанець не отруйний, не загербіциджений. Так що думаю, що і далі він завтра почне рости. А може післязавтра, як погода буде, може йому жарко тут тупо було.
От, оце такі листочки на цьому саджанці. І є листочки на цьому саджанці, а це отака суперфіксаційна паличка, яка тримає, власне, шлангочку оцієї всієї конструкції. Тобто, що я можу сказати? Люди добрі, не беріть, будь ласка, готовий комплект. Беріть собі окремо шлангочку якісну, окремо з'єднувачі, отакі, типу чорна труба в чорну трубу. Беріть наконечники, скільки вам треба наконечників. Ну і, звичайно, Т-образні відгалуджувачі вам треба буде. І, звичайно, краніків. Відгалужувачів і краніків беріть стільки, скільки вам треба. От. Якщо десь така протечка і ми поливаємо траву, а не поливаємо виноград чи якусь вашу рослину, ну, елементарно в ход іде ізолента. От, напорчик треба хороший, я зразу підключив це в систему там, де насос. От. Розход великий, як по клубніки. Ну, отут, де була вже система, то тут оцей горбик, він уже м'якенький, промокший. От, так що сподіваємося, що буде трошки врожаю. Ну і виглядає воно так, що от іде магістральний шланг з системи, оце зелений, потім тут розгалуджувачі, краніки, і воно пішло далі, пішло далі. Коротше, нічого такого супер складного немає. От, елементарно можна це все робити. Ну і там воно вже вологе, а тут все, коротше, м'якеньке. Ну, так що завтра вон ягода поспіє. Вон ще ягоди, коротше, там. Таке, його треба тільки вкласти нормально, щоб воно поливало клубніку, а не поливало траву. Навколо це вже все позакріплюємо. От, так що, дивіться, дощів ще не буде мінімум 2-3 тижні, як каже наш <clears throat> колега. От. 2-3 тижні. То чекати з моря погоди вже не можна, тому що полуниця, вона от якби засохне. От що ви бачите, оцей кущик, наприклад, не витримав лихої долі, помер на панщині. От. Ну, туди щось підсадимо, якусь іншу полуничку. От. А отут ще будемо, може, трохи спасати оцей кущик. От таким місним полівом.
От, он колгоспна стандартна полуниця не з розсади, росте в бур'яні і чудово себе почуває. Так що рекомендую. Розход води мінімальний, ходить поливати шланга його немає ні часу, ні натхнення. Це треба бути фанатом і якби тільки цим займатися. А ще є робота, ще є студенти, тому маємо, що маємо, переходимо на нанотехнології. Всім гарного вечора, всім до побачення, гарного настрою, будьте в безпеці, займайтесь своїм садком. Всім до побачення і до зустрічі. Пока-пока.